Всім привітики! І давно не виходило відосів. Так, я розумію. І сьогодні вітаю всіх з Миколаєм! І сьогодні ми будемо розпаковувати ось такі 3D олівці. Так, це вони. І може ми попробуємо щось з ними намалювати. Ось вам тут по-англійськи, по-моєму. Так, по-англійськи. І почнемо так. Тут не можна, це скотча. І ось тут є така штука. Ой. Як її відкривати? Я не розумію. Об'ясніть мені, як їх відкривати. У мене ще буде декілька сьогодні відосиків. Так чи що? А, да. І ось дивіться, я їх зараз відкриваю. Розриваю упаковку, бо він в мене не виходить. І давай дістанемо один. Не повезло, мій самий неулюблений колір фіолетовий. Давайте щось попробуємо намалювати. Ось, до речі, він. А, він уже відкритий, а ні. Почекайте. Оце мої штани, до речі. Вибачте. А, відкрив. Ось він. Мені треба щось прижати і почнемо. Чому нічого не працює? Чому? Працює. Потрясем. Це треба якийсь суперклей. Ну, дивно. Чому він не працює? Дивно. Кажу вам, дуже дивно. Через такий колір я вже розпакував, не дивився. Є ще ось такі. Шкода, що вони тут щось не працюють. Є ще мій улюблений колір жовтий, синій є? Так і є. Шкода, ми б з ним разом помалювали. Ну, ось така вийшла розпаковка, подивіться. Ось так. Так. І так. Ось така вийшла розпаковка. З вами був я, до побачення. Підписуйтесь, ставте лайки та дзвіночок. До побачення.